Привіт, я Жека Сенін, і з вами останні новини техніки і технологій.
HiTech.
Компанія Instagram, мабуть, вирішила, що функція викладання відео не виправдовує себе, адже більшість відео в Instagram виглядають нудно. Кльовий краєвид. А в мене є ноги. Так цілих 15 секунд. Тому компанія випустила нову програму для смартфонів. Її функція – створення таймлепсів. Хвилинка Вікіпедії. Таймлепс – це зйомка прискореного відеоряду методом традиційного запису відео та подальшого його пришвидшення, або за допомогою склеювання фото, зроблених з фіксованим інтервалом. Та крім зручно реалізованої фішки з пришвидшенням часу, має додаток і ще один величезний плюс – дуже круту стабілізацію. Річ у тім, що замість програмного методу стабілізації, який використовується завжди і всюди і не дає чудових результатів, і навіть замість оптичного, який заставляє лінзи рухатися і все одно не стабілізує сильне трясіння, додаток Hyperlapse дешево і сердито використовує гіроскоп в телефоні, аби робити відео плавнішим. Виглядають такі відео дійсно вражаюче. Наразі випустили додаток тільки для iOS, щоправда, скоро обіцяють і для Android. Тож озброїтеся креативними ідеями і гайда знімати.
HiTech.
Як ви думаєте, скільки років має бути людині, щоб вона працювала в Facebook не прибиральницею? Правильно, 18. Сім'я Майкла Сеймана з Майамі була не надто багатою, ще й криза вдарила по грошах, і 13-річному підлітку спало на думку, що непогано було б заробляти на додатках для смартфонів. Його мати каже, що заробітки сина буквально врятували сім'ю, адже їм було дуже скрутно. Довелося навіть купити менший будинок, який придбав, до речі, саме юнак. І от якось Майкл придумав додаток Four Snaps. Він дає вибір із трьох слів, і треба зробити, саме зробити 4 фотографії і надіслати друзям, аби вони вгадали слово. За вгадані слова користувачеві даються бонуси, за які можна відкрити додатковий контент. Неочікувано додаток став дуже популярним, а оскільки був зроблений за допомогою методів розробки Facebook, то його творця запросили на конференцію F8, де Майкл познайомився із самим гуру Цукербергом. Той запросив хлопця на стажування в компанію, і от буквально тиждень тому Майкл написав, що йому запропонували повноцінну посаду розробника у Facebook. У 18 років. З першої повноцінної зарплати Майкл хоче купити собі туфлі, адже вже п'ятий рік ходить в одних і тих самих. Тож раджу взяти з хлопця приклад і не нити, що нічого не виходить, натомість старатися, аби все виходило краще.
HiTech.
Заздрите власникам Galaxy S5? Ні, а принаймні одна причина для заздрощів є, адже їхній смартфон – це ще й пульт, оскільки має інфрачервоний порт. У мене в смартфоні інфрачервоного порта немає, і для таких людей зробили AnyMote – девайс, який зв'язує смартфон чи планшет зі всією технікою в домі, яка керується пультом. Ідея абсурдно проста. Девайс приймає сигнал через Bluetooth і передає через інфрачервоний порт.
На 80 метрів та 360 градусів, тож стіни завадою не стануть. AnyMote матиме не лише такий простий набір функцій. Він, наприклад, може поставити на паузу фільм чи гру під час дзвінка на смартфон або перемкнутися на улюблене шоу, як тільки настане час. Батарея в девайсі буде на 2000 мАч, і заряджати її треба буде раз на рік. Це дуже рідко. Шкода, що ціни девайсу наразі не знаємо, адже AnyMote наразі лише проект на кікстартері. Загалом така штука може замінити всі пульти в домі, адже підтримує більш ніж 800 тисяч девайсів. Але є вихід і без неї, просто не дивитися телевізор.
HiTech.
Ну що ж, от і всі важливі новини техніки і технологій за тиждень. Підписуйтеся на канал на YouTube, репостіть випуски В Контакті, це важливо. А мене звуть Жека Сенін, побачимось у наступному випуску. Не втрачайте натхнення. А цей випуск зняв Олександр Вербило, кльовий фотограф і відеомейкер.
Хочете кльові фотки? Пишіть мені В Контакті.
Як ви думаєте, скільки має бути... Ах.
HiTech.
Знімеш мене, а потім приїдеш на себе і покажеш, типу, все.
Типа ти кот, ти скажеш, а знімав мене Олександр Вербило?
Та. Угу.
Я такий.
<laughs> Ну. Девайс, який зв'язує смартфон чи планшет зі всією технікою, яка є в домі. Шкода, що наразі ціни ми не... Якщо хочете кльові фотки або зняти ваше весілля, то пишіть, що...
Якщо хочете кльові фотки, пишіть мені В Контакті.
Ні, чувак, це було занадто, занадто якось дивно.